Вітаю. Пане Станіславе, як ми вже знаємо, нам повідомили, що наші українські енергетики використовують ще радянське обладнання і тим самим замінити його європейськими підстанціями практично неможливо.
Вітаю.
Чи дійсно це так і як тоді нам має допомогти США та інші союзники?
Так є, оскільки зараз нам надають обладнання, це роз'єднувачі, це автомати, те, що не потребує різних класів напруги. А все інше, високовольтні трансформатори, в які цілить зараз ворог, то вони мають інший клас напруги, і то, на превеликий жаль, ми не можемо це отримати ні від європейських, ні від американських колег і партнерів. Тому, на превеликий жаль, ми зараз отримуємо лише роз'єднувачі, ми отримаємо лише високовольтне обладнання, яке допоможе опори лінії електропередач, які допоможуть нам зберегти нашу енергосистему, а з іншого боку втримати те, що ми будували багато років, і на те, що наш ворог поцілює.
Угу. А от про який термін саме подачі і фінансування для нашої енергосистеми може йти?
Я не буду відкривати всіх таємниць, але вже обладнання воно сьогодні є в Україні.
Угу. Так, і як зрозуміло, вже стає, що у нас проблема не лише з фізичними пошкодженнями, а і у самій малій генерації української енергетики. Так?
Ага, абсолютно вірно, бо оскільки, дивіться, наша енергосистема, вона достатньо складний механізм. По-перше, це енергосистема потребує постійного балансування. І в нас зараз немає, за рахунок того, що ворог цілить по нашим великим станціям, і по атомним електростанціям, і по газовим електростанціям, і по вугільним електростанціям. Ми маємо великі проблеми з того, що нашу енергосистему нічим наразі балансувати. Тому ми виключаємо від постачання великі сонячні електростанції, ми виключаємо великі гідроелектростанції, ми виключаємо великі біоелектростанції. Те, що має зберегти нашу енергосистему, але разом з тим ми не можемо давати ту електроенергію для населення, оскільки немає чим балансувати. І ворог це прекрасно розуміє, і ворог прекрасно по цьому цілить, і всі останні постріли, вони якраз були на ці об'єкти.
Угу. Дякую. А от якщо говорити саме про дефіцит електроенергії, в Україні він становить 30%. Якщо ми говоримо саме про Хмельницьку область, це 43%. А от сам розподіл квот, він як розподіляється на області?
Ну, квот таких немає і великого дефіциту немає. Ми можемо виробити набагато більше, ніж можемо зараз спожити. Але разом з тим, оскільки у нас пошкоджені великі електропідстанції, тобто це від об'єкта генерації до об'єкта передачі електроенергії і потім до споживача, то через те ми маємо велику проблему з тим, що ми не можемо вироблену електроенергію постачати до кінцевого споживача. В Хмельницькій області там проблем немає, і область є достатньо енергодостатньою, але з іншого боку у нас є інші регіони України, особливо Схід, який потребує дуже багато електроенергії, Південь потребує багато електроенергії, але разом з тим ми просто фізично зараз не можемо її передати.
Угу. А якщо от вже почали говорити про експорт з Румунії, так, то чи піде на це Київ і загалом чи це спровокувало саме те, що ми були оцим транзитом до Молдавії? І от зараз у них теж дефіцит.
Дивіться, Молдова постачається зараз через Одеську область, це раз.
Угу.
По-друге, з Румунії ми не будемо споживати зараз електричну енергію, оскільки румуни дуже потребують нашої електричної енергії, це перше.
Угу.
І по-друге, румуни нам не дадуть, ні румуни, ні угорці зараз не дадуть електроенергію, оскільки електроенергія в Румунії і в Угорщині в 4 рази дорожча, ніж наша українська електроенергія.